Вся слава Ісусу Христу, мир вам, дорогоцінні. Хотіла ще з вами сьогодні поділитися з такою думкою. І дуже мені оце подобається, наші пастирі роз'яснили. І я тільки вам візьму від Івана, це є 8 глава. І 37 вірш. Там пише: "Знаю, що ви є потомство Авраама". Ісус звертається до фарисеїв. "Але прагнете мене вбити". І ми бачимо, що фарисеї, вони переслідували, хотіли вбити Ісуса постійно. Ну, то ви, чому ти в суботу зцілюєш хворих? Тобто вони фокусувалися тільки на суботу. Вони <clears throat> також служили батькові Авраама, але Ісус їм каже: "Якби ви робили діла батькові Авраама, то ви би і знали мене". І тут Ісус описує: "Моє слово не вміщається у вас". Тобто вони вже засуджують, вони думають про плотське, матеріальне життя, щоб не втратити свою позицію священника, тобто фарисеї. І вони, Слово Боже, в них не було якісне вивчання Слова Божого, вони служили, вони там поклонялися, служили, тобто релігійно, виконували всі обряди. Але ми так само в Богові не можемо служити обрядами. Богу ми можемо тільки служити в дусі. Бо Бог є в дух. І це слово описується: "Моє слово не вміщається в вас". Це в наш час зараз, коли ми живемо, наповняємо себе інформацією, фільмами, там, розвагами, домашніми клопотами. І потім приходять наслідки, приходить депресія, приходять проблеми в житті. І коли людина може читає Слово Боже Біблію, і воно в неї не вміщається. Чому не вміщається? Тому що треба очиститися, покаятися. І також, коли ми знову йдемо до фільмів, наповнятися, ми не зможемо зрозуміти Слово Божому, тому що в нашому Слово, що Боже нам зрозуміти, нам потрібна церква. В першу чергу, апостольська і пастирі, і наставники. Бо тому що Ісус описує в Откровенні: "Слухайте, що Дух промовляє церквам". І коли ми будемо наповнятися Словом Божим і не йти до фільмів, не йти до того дерева пізнання, ми можемо зрозуміти, що Бог від нас хоче, що в Божому Слові описується, і як ми маємо жити справді, куди ми маємо йти. Тому що коли ми наповнятися будемо фільмами і іншими життями, тим матеріальним, купити дім, піклуватися про це, добре поїсти, вдягнутися, то ми не зможемо зрозуміти, що від нас Бог хоче. І також нам не буде потрібен Бог, нам не буде потрібне Слово, тому що ми зайняті цим матеріальним світом. Але ми бачимо, як йде на Україні війна, що цей матеріальний світ, ці будинки, це все просто руйнується. За одну секунду впала ракета і немає. А нам треба справді думати про спасіння душі, чи наша зараз душа спасена. І тому що, перебуваючи зараз на землі, ми зараз маємо примиритися з Богом, зараз, поки Бог дає нам час. Бо коли ми вже зустрінемо у вічності, там вже не буде ніякого часу і шансу нам виправити помилки і покаятися. Поки ми перебуваємо на землі, поки Бог дає нам час, дає нам церкву, <clears throat> ми маємо прийти до покаяння і вміщати своє слово, викороняти Словом Божим ці всі свої життєві негаразди. Амінь.